Один з кращих вчителів світу ділився досвідом із коломийськими освітянами. Артур Пройдаков, який увійшов до десятки кращих учителів світової премії Global Teacher Prize 2023, поспілкувався із викладачами Коломийського ліцею №9. Креативний педагог поділився, зокрема, різноманітними способами використання штучного інтелекту на уроках української мови та літератури.
Артур Пройдаков приїжджає в Коломию часто, особливо на різдвяні свята. Не запросити його в цей час до вчителів поспілкуватися – це просто, напевне, була би непоправима помилка. Така людина, як Артур Пройдаков, це справді непересічна людина, неординарна людина, вчитель, який ламає всі стереотипи в освіті, і він викладає так, як він вважає, що дітям буде це дуже цікаво, і на його уроках просто неймовірна зацікавленість дітей. Він вчитель української мови і літератури, яку викладає просто бездоганно. Брав участь у конкурсі Go Global Teacher Prize у Києві. Ми всі голосували, всім колективом і родинами. Просто були неймовірно щасливі і раді, коли він попав у 50 кращих вчителів світу. Це просто неймовірно. Ну і, звичайно, у Франції, коли проходив Go Global Teacher Prize всесвітній, він попав в десятку кращих вчителів світу. Це дуже круто. І це такий виклик справді освіті України, що у нас супервчителі.
Цікаві ідеї в Артура Пройдакова, які ми почули. Те, що треба пробувати освітянам не боятися бути публічним, тому що вчитель – це не обмежується тільки простором класу і учнями. Робити своє ім'я. Це новинка для нас, звичайно, і ми вже про це теж так задумуємося. Ось Артур радить, що пробувати себе там, де ти ще не був, щось нове. Тобто ти завжди вчишся і сам тоді, і розвиваєшся.
Такі зустрічі відбуваються стабільно. Я намагаюся їздити, відвідувати різні заклади по всій Україні, спілкуватися з вчителями для того, щоб поділитися знаннями, поділитися своїми поглядами на освіту, можливо, підказати якісь ідеї, як можна комунікувати з дітьми під час уроків, які активності можна з ними використовувати. Ну і особливо я акцентуюсь на уроках української мови і літератури, тому що я вчитель-мовник, вчитель-словесник і, власне, можу підказати якісь певні такі поради, як можна взаємодіяти краще з учнями та ученицями. Треба прийняти думку, що не варто навчати так зараз дітей, як навчали нас раніше 20 чи 30 років тому. Деякі методики, вони не втрачають актуальності, залишаються актуальними сьогодні, але треба, крокувати в ногу з часом і позичати, використовувати ті технології і сучасні інноваційні, які у нас є. Плюс дивитися на особливості нинішніх дітей. Нинішні діти, вони дуже прагматичні, вони хочуть знати, навіщо їм вивчати ту чи іншу тему. Особливо я акцентуюсь на уроках української мови і літератури, тому що я вчитель-мовник, вчитель-словесник і, власне, можу підказати якісь певні такі поради, як можна взаємодіяти краще з учнями та ученицями. Ми повинні дбати про те, щоб якість навчального процесу залишалася достатньо високою, І ми повинні дбати про те, щоб це середовище в школі для дитини було безпечним, було інклюзивним, і щоб там дитина почувала себе комфортно, щоб це було таке місце сили для сучасної дитини.